Відпустіть його. Він же красивий. Ви подивіться на його очі, скільки в них болі і образи. По-любому його довели. Це людина зі зламаною долею, а не злодій. Гріх такого гарного злочинця утримувати за ґратами тим часом, як він міг би радувати наші очі своєю харизмою. Ні, це не просто рандомний набір зовнішніх якостей, які йому дістались так само випадково, як і нам із вами. Це грьобаний дар харизми, який не можна ховати від очей людських. Дайте нам насолодитися цією красою, а ми просто закриємо очі на його наджорстокі злочини. Ні, ну не міг же цей милий, чарівний джентльмен з голубими янголячими оченятами користуватися послугами Епштейна та брати участь у оргіях. Шо-шо? Та я його ще з Титаніка пам'ятаю. Він там взагалі-то своїм життям пожертвував, заради жінки на секундочку. Тому це міг бути хто завгодно, але не він. Ну точно не цей прекрасний галантний джентльмен. Ну подивіться ви на нього, ну. З приводу останнього, це я вже додумала, окей? Я свічку не тримала, тому нічого подібного стверджувати не буду. Але в цілому, загалом, а що ви знаєте про цю людину? Ну, окрім того, що він гарний актор, який грав в одних із найкращих фільмів нашого часу. Ну і ще прославився на увесь світ як юнак, який міг би спокійно вижити, якби сказав цій жінці: «Е, ну ти посунь попку, мадмазель, тут же купа місця». Замість того, щоб просто буквально піти на дно. Чи те, що він припиняє стосунки із дівчатами, як тільки їм перевалює за злощасних двадцять п'ять років. Ви знаєте про знаменитостей не більше, аніж вони дозволять вам про себе знати. Папараці будуть невгамовно полювати на брудні подробиці їхнього особистого життя, але до вас, врешті-решт, дійде лише та правда, за приховування якої вони не захочуть платити. Усьому є своя ціна. Ви не знаєте, де вони зараз, з ким вони зараз, які у них є захоплення, фетиші або парафілії. І тим не менш, а навіщо вам це взагалі знати? Насправді, вони такі ж самі люди, як і ми. Мали би бути. Але суспільство не дозволяє собі поглянути на них через таку призму сприйняття. Вони авторитети, вони ті, на кого хочеться рівнятися. Та що там, вони на вершині, вони встигли стати крашами уже для декількох поколінь. Вкрай неприємно врешті-решт дізнаватися про те, що твій кумир, якого ти ідеалізуєш у всьому і ставиш на п'єдестал, виявляється звичайним злочинцем та лиходієм. Зовсім нещодавно у С Ш А розсекретили частину документів, пов'язаних зі скандальною справою мільярдера Джефрі Епштейна, якого звинувачили у звідництві, сутенерстві та сексуальній експлуатації неповнолітніх. У документах, які суд оприлюднив у січні, фігурують імена понад ста п'ятдесяти осіб, але це не означає, що вони пов'язані напряму з правопорушеннями, так зазначає The Independent.
У цих документах фігурують колишні президенти США Білл Клінтон і Дональд Трамп, актори Леонардо Дікапріо, Кейт Бланшетт, Брюс Вілліс, Камерон Діас, Кевін Спейсі, режисер Джордж Лукас, модель Наомі Кемпбелл, співак Майкл Джексон, британський принц та інші знаменитості. На створення даного ролику мене надихнули якраз саме ці новини і згадки імен популярних зірок. Особисто я можу похизуватися тим, що у мене дійсно немає ніяких кумирів серед знаменитостей. Тому подібні новини я сприймаю скоріше як чергове розчарування в людстві. І мене ніяк не зачіпає факт наявності іменитих акторів та інших зірок у цих списках. Для мене вони такі ж самі звичайні люди, від яких не варто нічого чекати чи вимагати. Вони також можуть чинити як хороші речі, так і йти на погані вчинки, а наявна у них слава, статус та гроші лише дають їм можливість розкрити своє нутро у більших масштабах. Під відео, в якому йде мова про цей самий список, я знайшла безліч коментарів людей, які панічно запитують про те, як сюди взагалі потрапив Дікапріо та інші їхні улюблені актори. Чому Дікапріо на кадрах? Він також у списку? Сподіваюсь, Дікапріо немає в цьому списку. Сподіваюсь, Дікапріо до цього відношення немає. Очевидно, що ці люди не хочуть вірити у те, що їхній кумир взагалі здатний на подібні прояви. У їхньому світосприйнятті ці люди являються представниками вищої касти людей, і окрім всього іншого, їм не вистачає лише реального німбу над головою, який буде свого роду міткою, яка остаточно відділяє їх від простолюду. Окрема мова вже про клоунів, які в коментарях лише потирають ручки і всіляко виправдовують подібний трешак. І я не здивуюся, що тут теж таки набіжать, чесно кажучи. І я вже до цього готова, тому клоуни, ваш вихід. Завжди ж знайдуться кончені збочені інцели зі своїми коментарями про те, що а вообще-то вік згоди шістнадцять років і взагалі вони виглядають старшими, значить можна. Хоча вони прекрасно знають, що ті дівчата якраз таки не виглядають старшими. А навіть якби і виглядали, то про який вік згоди взагалі йде мова, якщо ніхто ні на що не погоджувався, а? Ви взагалі знаєте значення слова «згода»? М? Ви взагалі знаєте, що означає цей самий вік згоди? Розберіться спершу, будь ласка, в питанні того, що таке згода і як взагалі тлумачиться це слово, і в законах. В законах також розберіться. А вже після того, як ви з цим всім ознайомитесь, хоча це, можливо, непід'ємний потік інформації для вашого мозку, тільки після того, будь ласка, залазьте до нас в коментарі і вивалюйте свою розумову неповноцінність. І діліться нею із нами. Дякую. Так от, щось ми відійшли від теми. Я просто кажу про це, тому що існує в світі дуже багато таких унікумів, які думають, що вони супер-мега-ультра-дупер круті сігми, коли пишуть в коментарях під такими відео про те, що ці насильники і збочинці взагалі молодці і красавці, і так і треба робити.
Шутники. Було б ще круто, якби вони були шутниками, але ні. Це не мєм, це реальність. Деякі дійсно вважають, що це норма. Ну, погнали далі. Загалом слава зірки не робить тебе автоматично хорошою людиною. Як на мене, тут логіка навпаки мала би працювати в протилежну сторону. Ну алло, в них є гроші, слава і популярність. І в них є гроші. Алло, в них є гроші, в них є багато грошей. А за багато грошей у цьому світі можна купити фактично будь-що. І навіть чиєсь мовчання. І навіть місце під сонцем, а не за ґратами, там, де проста людина могла б за свої вчинки опинитися взагалі, ну, без проблем. Тому думайте самі.
Тому думайте самі.
Але тим не менш, як не дивно, люди виявляються схильні навпаки завжди виправдовувати у всьому тих, хто їм подобається за тією чи іншою ознакою, в тому числі за ознакою краси. Ви взагалі розумієте, до чого я веду? Зараз, особливо після мого провокаційного вступу, хтось може подумати, що я намагаюсь у чомусь звинуватити Дікапріо або ще якихось іменитих акторів, в чомусь такому, знаєте, жахливому і огидному. Але насправді я не суддя і не Бог, тому не збираюсь сьогодні тут нікого ні звинувачувати, ні виправдовувати. Давайте ми краще поговоримо про те, чому вам так часто хочеться вірити у те, що ваш улюблений актор, блогер, співак або милий сусід у вашому розумінні апріорі не здатні на щось погане. Гало-ефект. Або, як його ще називають, ефектом ореолу. Це когнітивне упередження, внаслідок якого людина складає поверхневе та поспішне судження про що-небудь, явище, людину, речі, взявши за основу перше враження. Оцінювачі схильні піддаватися впливу своїх попередніх суджень щодо продуктивності чи особистості. Зараз поясню простішими словами. Дивіться, мова йде не лише про зовнішні ознаки, але про будь-які характеристики, якими ви можете наділити ту чи іншу людину, провівши лише поверхневий і неточний аналіз. Перше враження про людину у нас формується без нашого відому. Нам просто здається, що та чи інша людина хороша або погана. Наприклад, якщо вам якась людина сподобалася, то ви можете з незрозумілих причин без жодних підстав наділити її хорошими якостями, яких у неї може взагалі і не бути. Це так само працює і в зворотню сторону. Якщо людина з першого погляду вам здалась банально несимпатичною, ви можете домалювати її зовнішній портрет у себе в голові ще й внутрішнім, наділяючи її поганими якостями, яких у неї також може і не бути. У тисяча дев'ятсот двадцятому році психолог Едвін Торндайк провів цікавий експеримент. Не знаю, чи ви про нього чули, але в рамках цього відео я просто не могла про нього не розповісти. Він попросив командирів оцінити солдатів за декількома характеристиками: лідерство, інтелект, зовнішній вигляд, вірність і надійність. Його ціль заключалась у тому, щоб відслідкувати, як оцінка однієї із якостей плавно Перетікає і напряму впливає на оцінку іншої характеристики. В результаті експерименту виявилося, що високих і привабливих підлеглих сприймали як розумніших і загалом ставили їх набагато вище за інших. Тим часом, як таких собі слабких і конвенційно непривабливих хлопців ще й погано оцінювали по якостях, які не повинні були б мати ніякого відношення до зовнішності. Цей феномен в результаті було названо гало-ефектом. Гало в перекладі з англійської означає сяєння або ореол. Раніше художники на своїх картинах, зображаючи святих, малювали над ними ось такі німби. Та що раніше? І зараз так роблять. Усі ви прекрасно знаєте, що цей значок означає. Таким атрибутом наділяють позитивних героїв, так звану сторону світла, янголів, святих і так далі. Но мені здається, що у наш час цей смайлик набрав деякої іронічної концепції. Наприклад, коли ти можеш вивалити будь-який трешак у коментарях або у діалозі із другом або знайомим, і це все в кінці доповнити цим смайликом. Ніби те, що ти тільки що висрав, не було чимось жахливим і таким, за що тебе можна було б взагалі притягнути до якоїсь відповідальності. Але сьогодні ми знову ж таки не про це. Насправді, ви можете безкінечно стверджувати, що ефект ореолу вас ніяк не стосується, але із ймовірністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків ви брехатимете, бо це відбувається із нами фактично на підсвідомому рівні. Але ми здатні із цим боротись, просто необхідно бути обізнаним і навчитись у будь-якій ситуації підрубати критичне мислення. Коли ви бачите когось через призму гало-ефекту, то ви зарані оцінюєте його або гіршим, ніж він є насправді, або кращим, приміряючи на нього цей самий німб. На практиці усе це працює, досягаючи просто неймовірних масштабів, і ми навіть не усвідомлюємо, наскільки викривленою є картина нашого світосприйняття. Нас якось запевнили у тому, що набір певних зовнішніх характеристик може розповісти нам про людину більше, ніж це є насправді. Всі ви вже, мабуть, не раз чули від інших блогерів про те, як через принцес Дісней нам нав'язували те, що молоді красиві дівчата – це завжди хороші, чуйні, розумні і відчайдушні героїні свого життя, які завжди прийдуть на допомогу і мають настільки добре серце, що навіть звірі це відчувають і спілкуються із ними. Тим часом, як жінки старшого віку із якимись там конвенційно непривабливими ознаками зовнішності, це завжди заздрісні і підступні стерви, від яких не можна чекати чогось хорошого. Такі сюжети багато хто переносить і на реальне життя, тим самим підтверджуючи подібні стереотипи. Але найбільше цей самий гало-ефект, звісно ж, полюбляють маркетологи і активно ним користуються. Звісно ж, вас з більшою вірогідністю зацікавить певна послуга або товар, якщо її прорекламує ваш улюблений актор або виконавець.
Омріяне суперщастя.
І, звісно ж, ви мені зараз знову можете сказати, що це аж ніяк вас не стосується, тому що ви, ну, точно не побіжите купувати парфуми Dior лише тому, що їх прорекламує умовний Джонні Депп. І, звісно ж, ви не проміняєте свою улюблену воду Моршинську на той самий Evian, лише тому, що він стоїть у холодильнику нашого улюбленого Патріка Бейтмана. Але що, якщо я вже зроблю якось, ну, ось так? Погодьтесь, перед подібним маркетингом уже важко встояти. Воно і не дивно. Справа у тім, що позитивні емоції, які у вас викликає ця знаменитість, змушують вас також позитивно сприймати і усе, з чим вона асоціюється. І маркетологи краще за вас знають, яку емоцію ви юзанете на тому чи іншому моменті. Найлегше, звісно ж, зіграти на темі вісімнадцять плюс. Існує ще одне дослідження, яке підтверджує те, що фізична краса напряму впливає не лише на впевненість у собі, але й на добробут людини. Якщо потенційний роботодавець навіть підсвідомо дасть позитивну оцінку зовнішності претенденту на вакансію, то він з більшою ймовірністю дасть роботу йому, аніж людині з такими ж самими навичками і знаннями, але з меншими показниками привабливості. Отож, це було насправді і так очевидно й очікувано, навіть без проведення подібних експериментів. Дотепно дещо інше, те, до яких масштабів абсурдності це все доростає на окремих вакансіях та посадах і навіть в окремих країнах, де ставлення до краси, ну, дещо різниця навіть з нашою країною, яку я вважаю також доволі таки, ну, строгою і прискіпливою до краси окремих людей окремої статі. Як ви вже, мабуть, здогадались, мова йшла про Корею, бо там це все перестає бути лише якимось мемом або теорією, це реальне життя. Там буквально людину можуть не взяти на роботу лише через те, що вона не підходить під стандарти краси, і мова йде не лише про роботу з зіркою або айдолом. Ідеальна зовнішність там цінується фактично у будь-якій сфері, але про це давайте вже в якомусь наступному відео. А взагалі, знаєте, під час підготовки до відео я знайомилася з величезною кількістю подібних експериментів і ситуацій, які лише підтверджують подібні когнітивні викривлення. Але, на жаль, не факт, що я зможу знайти візуальне підтвердження до усіх цих експериментів, тому що Я стільки цієї інфи перелапошила, в мене там стільки цих вкладок в браузері було відкрито, і я їх всі взяла і з дуру позакривала. Я, звісно, пошарюсь в історії, але ну це буде так довго і напряжно. Ладно, я постараюсь. Наприклад, чи уявляєте ви, яким шоком став карантин і віддалене онлайн-навчання для студентів, які звикли половину своїх проблем з оцінками вирішувати домовляючись? Дійсно проводились дослідження, які підтверджують, що оцінки привабливих студентів та учнів були на порядок вищими тоді, коли навчання проводилось офлайн у аудиторіях, де відбувалася пряма жива комунікація та взаємодія із учнями. І хоч я себе красивою не вважаю, так, я знаю, в очах багатьох я виглядаю доволі таки самовпевненою. Мені про це говорили люди, але насправді це, ну, не так. Насправді я щоразу ридаю після того, як записую чергове відео ще декілька днів поспіль, тому що не можу відійти від того, наскільки жахливо я виглядаю на кожному із них, і я насправді не можу передивитися жодне із своїх відео, які є в мене на каналі. От. І так, хоч я і не є красивою людиною, я тим не менш відчула на собі цю штуку, тому що привабливість – це не лише про зовнішні ознаки, це не лише про красу, привабливість – це про загальне враження, яке ви складаєте на ту чи іншу людину за допомогою якоїсь поваги, яку ви до неї проявляєте, за допомогою харизми, за допомогою якихось своїх, ну, розумових здібностей або уважності, якщо мова йде про якогось співрозмовника. Ну, ви зрозуміли, про що я. Була у мене така фішка, особливість роботи якої до мене дійшла тільки зараз. Я завжди намагалась максимально уважно слухати вчителів. Звісно ж, це не завжди виходило так, як треба, але в цілому в мене був принцип, який, звісно ж, також не завжди в мене виходило, ну, до кінця дотримуватись, але в мене був принцип ніколи не дивитись в телефон і не відволікатись ні на що тоді, коли вчитель щось розповідає. От.
Я ж кажу, це дуже примітивне базове правило, якого дотримуватись не завжди легко.
Я думаю, ви прекрасно розумієте, про що я говорю. Але тим не менш, є дуже поширена проблема максимально незацікавленої аудиторії у вчителів. Ніхто їх не хоче слухати, всім нудно, і такі, така аудиторія, можна сказати, дуже сильно псує роботу викладачем або учителем. І я можу лише уявити, наскільки вони себе паскудно відчувають тоді, коли вони готуються до тієї самої пари або уроку, приходять, розповідають, а їх тупо ніхто не слухає. Взагалі ніхто. Тому для того, щоб сподобатись вчителю або викладачу, треба не так вже й багато. Достатньо просто ставитись до них з повагою і Постаратись побачити щось насправді цікаве у тому, про що вони розповідають. Іноді вони розповідають про дуже цікаві речі, тому що, ну, і серед вчителів, і серед будь-яких представників іншої професії є як байдужі люди, так і зацікавлені люди. І ви лише уявіть, наскільки прикро викладачу або вчителю, який щиро любить свою професію, готується щоразу до лекції або уроку, і його тупо всі ігнорять. Це жахливо. Тому я завжди намагалась, чисто з якоїсь поваги по відношенню до них, слухати їх максимально зацікавлено. А якщо вони ще й розповідали про щось цікаве, ух, це взагалі було прекрасним бонусом. Тому іноді мені, можна сказати, ставили хороші оцінки просто за те, що я була активним слухачем. Так, так також можна. Слухати активно. Звучить тупо, але ви зрозуміли, про що я говорю. Звісно ж, коли все перейшло на онлайн-навчання, таку фішку вже не виходило провертати. І я це зрозуміла лише тоді, що це було доволі таки вигідне положення. Та й в цілому, після того, як ти поступаєш у виш, тобі всі дають одну дуже важливу пораду. Сформуй про себе гарне враження у викладачів, і тобі це потім ще не раз аукнеться до кінця твого навчання. Так, це прямий прояв роботи гало-ефекту. Ти складаєш у викладача про себе одразу враження хорошого і завзятого учня, і вони потім будуть усе своє відношення до себе пропускати крізь призму твоєї уже сформованої репутації. Таких прикладів є ще безліч, але круто і вигідно для вас буде знати про цей гало-ефект і користуватися ним у вигідному для себе ключі. І дуже не круто одночасно із тим бути тією самою людиною, яку комусь вдається обвести довкола пальців за рахунок цього самого ефекту. Тому на кінець відео я хочу зробити не те, щоб висновки, а з вашого дозволу дати вам невеличку пораду. Вбивайте в своїй голові усі стереотипи, які тільки є, і розвивайте своє критичне мислення. Усі ті стереотипи, які існують в нашому суспільстві і які засіли в наших головьошках, вони і є самим яскравим проявом гало-ефекту. Ви знаєте усі ці приколи про тупорилих блондинок і максимально відбитих качків, гігачадів, в яких в голові немає нічого, кроме «ого, підкачатися, мишці, сіськи, попа» і так далі. Це ж не так працює. Насправді, ну, дійсно, не варто судити людину по її зовнішності. І таких прикладів можна навести зараз ще безліч, але головна суть була донесена. Я думаю, що ви все зрозуміли. Пам'ятайте, що перше враження про людину не завжди правдиве. Так, на якомусь природньому рівні ми можемо сформувати правильне перше враження про якусь небезпечну людину, від якої треба триматися подалі. Так, іноді інтуїція нас не обманює, та іноді варто довіряти своєму першому враженню про когось, якщо мова йде про безпеку. Але загалом у житті важливо включати голову і критично оцінювати будь-що та будь-кого, опираючись на нову інформацію, а не лише на закладені у вашій підсвідомості кліше та ті самі стереотипи. Про що я знову ж таки кажу? І до чого ж я вас врешті-решт так активно намагаюсь підвести? Я маю на увазі, що якщо ви побачите, наприклад, якусь жінку за кермом, то це не означає одразу, що це якась тупорила бібізяна з бубликом. Існує велика ймовірність, що всі, через кого вона прийшла для того, щоб отримати ці самі права на те, щоб водити машину, ставились до неї якось так само упереджено. А що це означає? Це означає, що їй довелося докласти чимало зусиль для того, щоб запевнити всіх в протилежному. Тобто, ну, дивіться, якщо чоловік приходить здавати на права, щоб водити машину, то всі ставляться до нього, ну, норм. Ну, так само, як навчився ложкою їсти в дитинстві, так само і здасть на права, все нормально. А коли жінка, це раніше так було, я зараз знаю, що ці стереотипи пішли вже в минуле давно, і зараз такого прикола немає, я просто наводжу приклад, який буде всім зрозумілий. Дивіться, якщо жінка, умовно, років ще п'ятдесят назад приходила м, здавати на права, то всі, звісно ж, до неї ставились так, що фу, женщина, кошмар. Ну це ж реально, ну, тупа бібізяна. Як вона буде в нас їздити? Вона ж всі Д Т П буде створювати сама, самотужки, на своїй от машинці буде врррр, коротше, так от робити і тупо розносити всі дороги, які тільки понастраювали мужички. От. І їй для того, щоб е, отримати ці самі права, які їй були необхідні, їй необхідно було спершу е, запевнити всіх довкола в тому, що вона не така, і до неї, звісно ж, всі ставились більш упереджено. І навчання було для неї складніше. Ну, дивіться, я просто говорю про те, що я, бачите, я не перезаписую свою тупу мислю. Щоб ви зрозуміли, в мене все відео отак от іде. Я сижу годинами, просто записую якусь тупню, яку намагаюсь донести, і потім це все просто вирізаю і перезаписую по новій, щоб це якось нормально звучало. Зараз я вже просто розумію, що я цю мислю тупо втрачу, якщо почну перезаписувати. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Я маю на увазі, що люди, до яких ставляться упереджено, їм для того, щоб е, отримати те, що інші харизматичні і красиві і привілейовані люди отримують просто так, їм для цього, щоб отримати те саме, доводиться докладати набагато більше зусиль. Ось, це все, що я хотіла сказати. Або, наприклад, коли ви приходите Прийдете на роботу, не на роботу, а, наприклад, в лікарню до якогось лікаря і побачите, що перед вами стоїть якийсь такий, ну, чухан просто, до якого ти говориш, а він такий б, м, коротше, він нічого не може сказати. От. І просто майте на увазі, що такому чухану, який має проблеми з комунікацією, з великою ймовірністю було також набагато важче отримати цю саму роботу, аніж якомусь красивому і харизматичному лікарю з тими ж самими навичками. Тобто всім людям, які, ну, стереотипно сприймаються якось не так, їм доводиться докладати набагато більше зусиль для того, щоб... Я вже повторююсь десь тридцятий раз. Все, забудьте, будемо підходити вже до завершення цього відео, бо я ще можу тут бубніти три години. Я і буду це робити, коли камера виключиться. М-м, коротше, не дозволяйте собою маніпулювати нікому, і мені в тому числі. От. Ну а в наступному відео, якщо вам взагалі зайде така рубрика, якщо не зайде, то я далі буду знімати огляди на трешові фільми. Я людина проста. Подобаються вам огляди на трешові фільми, буду продовжувати це робити. Так от, якщо вам все ж таки ця рубрика зайде, то в одному з наступних відео можна буде розібрати і перемити косточки усім цим людям, яких намагались виправдати за ознакою їхньої зовнішності. Ну, те, про що ми сьогодні говорили. Знаєте, ці самі злочинці, яким фанатки писали, ну, ці листи в в'язницю і намагались їх звідти дістати після того, як вони натворили всяких ділов, ну і так далі, і тому подібне. От. Ну, це лише в тому випадку, якщо вам знову ж таки подобається щось таке обговорювати. А поки що, поки що я вже розумію, що я наговорила всякого лишнього, а в мене вже заплутується язик, тому треба потихеньку це відео закон... закінчувати. Бачите, точно треба закінчувати. М. Тому всім адіос, всім амігос, а всім многая літа, здоров'я, щастя, діточок, як на небі зірочок, тільки в тому випадку, якщо ви їх хочете. От. На все добре і пока-пока. Я знаю, я знаю, я клоуняра, я просто клоун. Ага.